У Херсонській бібліотеці філії номер 13 панує вишивка, сорочки, ікони і найбільше рушників. Бібліотекарі, якщо і влаштовують свято для дітей і дорослих читачів, то підходять до організації творчо. Збирали експозицію по крихтах, зверталися до своїх постійних відвідувачів, знайомих майстринь. І вийшла цінна виставка, яка могла б стати музейною.
Ідею провести свято української вишивки підказали діти. При бібліотеці діє літературно-краєзнавчий клуб «Боріон. Північний вітер». Члени клубу, учні 34-ї сусідньої школи, хочуть вивчати не лише місцеву, а й історію всієї України. Саме вишивка – відображення великого шару національної культури і автентичності українців. Оскільки Херсонщина заселяла жителями різних регіонів України, Росії, Білорусі, то і всі елементи української та слов'янської традиційної вишивки представлені у роботах майстринь різних поколінь.
Виникла така ідея показати, що нас не тільки з всією Україною нічого не роз'єднує, а не роз'єднує всім слав'янським миром. Всі елементи вишивки з того чи іншого куточка цієї території, вони відображені в роботах херсонських майстринь.
Дані археологічних розкопок, свідчення мандрівників і літописців підтверджують, вишивання як вид мистецтва в Україні існує ще з трипільської культури. Знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурами чоловіків у вишиванках датовані VI століттям. До нас дійшли вишивки з 19 століття. Бібліотекарям вдалося знайти сорочку, виготовлену з конопель, відому борщівську вишивку, чорним по білому, на знак трауру за чоловіками, що загинули всі під час нападу турків. Дівчата впродовж кількох поколінь домовлялися вишивати тільки чорним і навіть вінчалися у такому вбранні. Всю історію вишивки представили бібліотекарі, розповідали, співали та інсценували. Бібліотекарі 13-ї книгозбірні міста і клуб «Боріон» співпрацюють з музейниками. У краєзнавчому музеї діє творче об'єднання «Декор», і його спеціалісти, зокрема Марія Йосипівна Обікулова, консультують і бібліотекарів, і юних краєзнавців.
Читачі приносили нам рушники, наші працівники також і учні школи номер 4 і учні школи 34 принесли там у нас у читальній залі дитячого відділу представлені роботи учнів. А рушники – це вже майстрині постарше працювали над ними. Є дуже цінні рушники 19 століття.
Червоний – то любов, а чорний – то журба. Два традиційних кольори української вишивки. Кожний орнамент неповторний, бо в ньому, кажуть, душа і характер вишивальниці. Бібліотечна експозиція не лише бабусині й прабабусині речі, є роботи і нинішніх майстринь, і дитячі вишивки дівчат з клубу «Боріон».